Доброго дня всім, хто прийшов сьогодні на зустріч із Людмилою Таран. У нас триває, а продовжується благодійна акція «Третій вік. Задоволення від читання» і чергова авторська зустріч із письменницею, поеткою і авторкою жіночої прози. Для мене книга «Прозорі жінки» – це відкриття цього року, і я вважаю її дійсно однією з найсильніших, які з'явилися цього року в українській літературі. Людмила Таран, прошу вітати її. І провадитиме розмову мій добрий друг, літературознавець Данило Ільницький. Його також привітайте, будь ласка. Гарного їй всім години чи 45 хвилин розмови, як вже вийде, прошу долучатися.
Доброго дня. Маємо сьогодні не дуже численну кількість, але кількість присутніх на нашій акції, але надіємося, що якість суттєво переважатиме. Тому хочемо вас залучити теж до розмови, якби хтось мав якісь питання або коментарі після того, як пані Людмила розповість про свою нову книжку, то радо запрошуємо. Але перед тим я скажу кілька слів про пані Людмилу. Справді, Людмила Таран є зараз однією з найвідоміших сучасних українських письменниць. Її часто називають жіночою письменницею. Я особисто з тим не завжди згідний, тому що цей термін, це словосполучення «жіноча письменниця» часто спонукає думати, що її читачами є тільки жінки, що так не є. Тому що, як мінімум, в цій залі є троє мужчин, чоловіків, які читали її книжку. Тобто я, Андрій Дрозда, і ось тут присутній ще Олександр Ковальчук, який нас знімає зараз на камеру, але він також є літературним критиком, який написав цікаву статтю про цю нову книжку «Прозорі жінки», яку ви бачите на цьому столі. Тому, як мінімум, чоловікам, напевно, цікаво читати про світ жінки, для того, щоб її пізнати, зрозуміти, відчути якісь таємничі порухи її душі. І це, насправді, дуже добрий міст і діалог до порозуміння. І тим мостом і формою діалогу, власне, є творчість пані Людмили. Пані Людмила походить з Київської області, і особисто для мене вона є втіленням такого дуже органічного, достатньо принципового, але насправді м'якого українського темпераменту, справжнього українського патріотизму, без гасел, без крику, без фальшивого биття в груди, а такого спокійного, впевненого і дуже органічного українства, яке теж виражається у її досить багатій і щедрій мові, у її творах, зокрема в прозових, ну і в поетичних, безумовно, теж. Пані Людмила починала як поетка, дебютувала вона вже давніше, звісно, ще за часів Радянського Союзу, а за незалежної України почала серйозно займатися прозовою творчістю.
І, власне, сьогодні ми в першу чергу будемо говорити про її книжку «Прозорі жінки», але на початку я би хотів, щоб пані Людмила розповіла всім присутнім про початки свого шляху в літературі, про поезію, коли вона з'явилася і чому саме початок був із поезії.
Дякую, дякую, пане Даниле. Ну, власне, це я і не можу дати відповіді, як і чому я почала писати. От, всі люди, які пишуть, переважно починають з віршів, і це можна зрозуміти тому, що, ну, емоції, світ емоцій, романтичні якісь уявлення про життя, про світ, все це природно може викликати ось той такий щебет словами, який називається там «Перші кроки до прекрасного», всі ці віршовані рядочки. Ну, принаймні, знаєте, я була не поодинокою в тому, що писала і в своєму класі в школі, а тим паче, коли я вступила на філфак Київського університету, то там всі одразу, всі генії, всі пишуть, всі мріють про, ну, якщо не світову славу, то все українську. І це природно, і той кожен може, який в школі відчував себе аж таким, ну, солов'єм, якого всі шанували і любили за творчість, то зрозумів на філфаці, що він, ну, розчиняється в тих інших, яких багато, от саме пишучих людей. Власне, народ наш справді дуже талановитий, і нема чого дивуватися, що поетів у нас дуже багато, але, напевно, менше, ніж це є в японців, де, здається, кожен пише вірші. Я, принаймні, так мені здається, так я зрозуміла з певної інформації. Чому потім я стала писати прозу, це теж не було таким розумовим моїм якимось рішенням. Це так природно випливло з мого життя, з моїх, можливо, тих вражень, які вже житейських, життєвих вражень, які, ну, так мені здалося, вже не те, щоби не вміщаються в поезії, але потребують іншої форми висловлення. І слава Богу, що багато речей у творчості стається без якихось таких аж дуже розумових настанов, або принаймні це так є в моєму житті, яка свого часу цікавилася психологією творчості, але потім зрозуміла, що теоретичне знання мені мало що дасть для, власне, самореалізації.
І, ну, скажімо, знаєте, такі смішні речі десь були зі мною, я вичитала, що натхнення – це коли, зокрема, там кров прибуває в наш мозок, і от таке збурення, і, ну, тобто натхнення – це, звичайно, там певний біохімічний процес. І що я так зрозуміла, що для того, щоб описати, щоб мати натхнення, треба стати на голову. Ну і постояла на тій голові, мені стало якось недобре з незвички, натхнення жодного я не відчула, навпаки. І я зрозуміла, що не треба мені дуже там аж вдаватись в якусь теорію певних речей, а треба, ну, власне, керуватися своєю інтуїцією. Хоча це не означає, що це було цілком правильне рішення, так було зі мною. І я намагаюся завжди взагалі підкреслювати, що це є мій досвід, це є моє бачення, це є моє враження. Тобто я справді би боялася, щоб я для когось постала як носій істини в останній інстанції, бо це, по-перше, і нечемно, і недобре, і смішно, і, зрештою, це є пиха, гординя, яка, ну, мені здається, все-таки не сприяє творчості. Якщо я відповіла на ваше запитання, то це буде добре.